PID-регулятор – це автоматичний регулятор з зворотнім зв'язком. Керуючий сигнал формується за законом пропорціонально-інтегрально-диференційного регулювання, тобто вплив представляє собою суму трьох складових різниці між вхідним сигналом і сигналом зворотнього зв'язку. PID-регулятор використовується для коригування вихідного сигналу системи, щоб забезпечити бажану відповідь на вхідний сигнал. Управління відбувається за допомогою закону пропорціонально-інтегрально-диференційного регулювання, PID-регулювання, який включає три складові – пропорційну, інтегральну і диференційну. Пропорційна P-складова – ця складова пропорційно відповідає за величину та напрямок зміни вихідного сигналу відносно різниці між бажаним значенням вхідний сигнал і поточним значенням сигнал зворотнього зв'язку. Це визначає ступінь корекції, яка потрібна для зведення різниці між вхідом і вихідом до нуля. Інтегральна І складова. Ця складова реагує на накопичену величину помилки в часі. Це означає, що вона виправляє систему, коли помилка тривалий час не зводиться до нуля. Інтегральна складова допомагає усунути будь-які залишкові помилки і встановлює точність системи. Диференційна D-складова – ця складова відповідає за швидкість зміни вихідного сигналу. Вона допомагає уникнути перерегулювання системи на швидкі зміни вхідного сигналу, зменшуючи величину корекції в залежності від того, наскільки швидко відбувається зміна. Коли ці всі складові об'єднуються в системі підрегулювання, вони дозволяють системі швидко та точно реагувати на зміни вхідного сигналу і підтримувати систему в стабільному стані. Якщо обрати підрегулятор в FPV-коптері, то пропорційна P-складова визначає ступінь відповіді дрона на помилку між бажаною та фактичною позицією. Збільшення цього параметра може збільшити реакцію дрона на зміни, але занадто велике значення може призвести до коливань. Тобто P-складова відповідає за те, як швидко і різко буде реагувати на наші стіки дрон. Інтегральна І складова відповідає за корекцію системних помилок, таких як невеликі похибки у триманні позиції дрона. Збільшення цього параметра може допомогти усунути залишкові похибки. Наприклад, коли наш коптер постійно десь клонить, і складова допомагає прибрати цей нюанс. Диференційна D-складова зменшує реакцію дрона на швидкі зміни відомих похибок. Це може допомогти уникнути коливань під час різких змін напрямку чи швидкості. Тобто параметр D виступає тут як певний демпфер. PID-тюнінг включає в себе експерименти зі значеннями цих параметрів, спостереження за реакцією дрона на різні команди та зміну параметрів для досягнення оптимальної стабільності і відзивчивості під час польоту.
Це може бути важливим для отримання якісного відео та контролю. Тобто, перш ніж займатися налаштуванням підів, ви маєте прекрасно розуміти, для чого це ви робите. Наприклад, якщо наш коптер при армії не летить або починає рухатися сам, починає вібрувати, ця проблема пов'язана, скоріш за все, не з підами. В 99% це пов'язано безпосередньо зі збіркою або з налаштуванням фільтрації на дроні. Тобто перед налаштуванням підів коптер у вас вже має літати, хоч якось. Мають бути налаштовані обов'язково фільтри, прибрані всі зайві шуми. Далі в процесі я вам покажу один із методів налаштування підів, який я використовую. Для початку я покажу вам принцип налаштування підрегулятора температури, а далі перейдемо до налаштування підрегулятора FPV квадрокоптера. На графіку показані два різних перехідних процеси, що виникають при збільшенні температури. Хвиляста крива, позначена чорним кольором, ілюструє роботу неналаштованого регулятора. Контрольована величина не наближається до заданого значення, функція йде в рознос. Червоним кольором вказана ідеальна крива. Характеристика досить крута, що свідчить про невеликий час відгуку. Величина швидко досягає значення 25 градусів по Цельсію і утримується на цьому рівні. Налаштування пропорційного коефіцієнта. Для підбору оптимальної пропорційної складової встановлюють нульові значення інтегрального та диференційного коефіцієнта. Потім встановлюють величину температури, відмінну від поточної. Далі через рівні проміжки часу вносять отримані перехідні величини в таблицю, будують графік. При великому перерегулюванні, як на кривій, позначеній синім кольором, зменшують пропорційну складову. При повільному досягненні потрібної температури збільшують цей коефіцієнт. Задача наблизити графік до ідеальної кривої, зображеної червоним кольором. Після відлагодження пропорційної складової переходять до налаштування диференційного коефіцієнта. Метою є досягнення відсутності перерегулювання, яке проявляється у вигляді різких скачків температури вище заданого значення. Для цього поступово збільшують диференційну складову. Якщо в діапазоні нижче верхнього заданого значення контрольованого параметра відбуваються різкі скачки, диференційну складову зменшують. При цьому також стоїть завдання наблизити фактичний графік до ідеальної кривої. Після відлагодження пропорційної та диференційної складової вдається отримати криву, яка дуже близька до ідеальної, однак температура при цьому не досягає заданого значення.
і утримується на більш низькому рівні. Такі розбіжності називають статичною помилкою. Щоб їх усунути, налаштовують інтегральну складову. Коефіцієнт плавно збільшують до зникнення статичної помилки. Якщо спостерігаються різкі стрибки значень контрольованого параметра, інтегральну складову також плавно знижують. На практиці рідко вдається досягнути налаштувань, які б були дуже близькі до ідеальних. Будь-яка система піддається зовнішнім впливам, що робить неможливим досягнення ідеальної кривої. Зазвичай обмежуються налаштуванням, яке задовольняє умови технологічного процесу. Так от, після того, як ми розібралися з налаштуваннями підрегулятора для датчика температури, перейдемо до налаштування підрегулятора квадрокоптера. Як я вже й говорив, перед тим як дійти до налаштування підів на коптері, ви маєте впевнитись, що у вас якісно зібраний дрон та усунуті зайві вібрації, тому що піди підсилюють ці вібрації, так як піди працюють безпосередньо з інформацією, яку отримують з гіроскопа. Тобто, якщо на гіроскопі будуть зайві шуми, це викличе неправильну роботу моторів, скоріш всього їх перегрів і подальше згорання моторів. Також, знову ж таки повторюсь, ви маєте розуміти, навіщо ви налаштовуєте піди. Якщо це якийсь сінівуп для зйомки відео, є сенс налаштовувати піди. Якщо це якийсь гоночний квадрокоптер, є сенс налаштовувати піди. Якщо це дрон для фрістайлу і, в принципі, він літає більш-менш адекватно, то, можливо, не варто починати цим займатися, тому що можна зробити ще гірше. Так от, на прикладі налаштування PID регулятора для температури ми зменшимо, я принаймні зменшу і коефіцієнт на 0,3, роблю його практично мінімальним. D max я прибираю на 0, так як він не потрібен, він буде тільки заважати, а на здорових коптерах він взагалі зайвий, тому що здорові коптери зазвичай летять прямо і не роблять ніяких маневрів і трюків. Нам не потрібна зайва, скажімо так, фільтрація наших рухів. І коефіцієнт упередження feedforward ми також зменшуємо на 0, щоб наш PID Toolbox, який ми будемо використовувати в процесі налаштування підів, міг відобразити нормальний графік. Після того, як ми знизили ці параметри і відлітали перший політ, в нас є лог. Затягуємо лог в наш PID Toolbox. Нас цікавить кнопка Step Response Tool, відкриваємо її, після чого бачимо в списку наш лог.
От. Підгружаємо наш лог і бачимо подібний графік, який ми бачили при налаштуванні підрегулятора для температури. І від цього вже відштовхуємось. На картину потрібно дивитись в цілому. Тобто є певний перескок і недорегулювання. Тобто є статична помилка. Але так як значення в мене замалі, це свідчить про те, що потрібно підняти всю суму підів, як і сама затримка, яка мене не влаштовує. 32 мілісекунди – це занадто багато. Тобто значення P в будь-якому випадку треба підіймати. Зараз я вам покажу на принципі, як воно працює. Буде відео підтягнута гіфка, на якій підбираються параметр P, потім параметр I і параметр D, і як вони впливають безпосередньо на цю криву. По ньому ви можете зрозуміти, що куди крутити. Як я вище казав, всі параметри підбираються експериментально. Тобто ідеального рішення немає. Тому як і з фільтрами, так і з підами не варто завантажувати пресети. Все потрібно робити вручну, дивитись на графіки, на наші вібрації і прибирати все ручками, тому що пресети дають нам якесь готове рішення, яке може нам не підійти і що призведе до перегріву нашого квадрокоптера, наших моторів і виведення його з ладу. На жаль, я неодноразово був свідком, коли дві людини збирали однакові коптери з однакових комплектуючих, і в однієї людини цей коптер летів і було все чудово, в іншої людини коптер летів, але без пілота. При армі коптер улітав десь в небо. Це свідчило про безпосередньо неякісну збірку і погано налаштовану фільтрацію. Якщо вам цікаве відео по збірці, по нюансам збірки і по фільтрації, можете підписати мені в коментарях, можливо, я зроблю наступне відео саме по цьому. Так от, кожен раз, коли ми піднімаємо наш коптер і змінюємо ці параметри, обов'язково пробуємо наші мотори, чи не гарячі вони. Тобто доволі часто буває, що, наприклад, невідфільтрована інформація з гіроскопа, яка поступає на підрегулятор, підсилюється, що призводить до перегріву. Ось, наприклад, як тут. Ми бачимо вхідну інформацію на гіроскоп, вона більш-менш пристойна. Далі вона відфільтровується, але, на жаль, на 80 Гц от у мене видно недофільтровано. Після чого ця інформація поступає безпосередньо на підрегулятор і підсилюється на детермі. І ось така от маленька проблемка перетворюється в здорову проблему, яка буде гріти нам мотори. Мені дуже пощастило, що це були маленькі моторчики від 5-дюймового квада.
з лопастями 7,5 дюймів. І вони просто не встигали розкрутитися, щоб отримати перегрів. Якби було підібрано грамотно, якби це був 5-дюймовий квад, з такою проблемою мотори, скоріш всього, перегрілися і вже згоріли. Це все потрібно враховувати. Так от, після першого логу ми вже можемо від чогось відштовхуватись, тобто ми розуміємо, нам потрібно підіймати або коефіцієнт D, або коефіцієнт P підіймати або зменшувати. Також я помітив таку особливість, що в кожної рами є свій підбаланс. Тобто, якщо ця рама буде Dead Cat, різниця між підами по ролу і пічу може бути суттєва. Якщо це True X, тобто рама у вигляді хреста, треба намагатися достигнути якомога більше балансу між пічом і ролом. І знову ж таки, все налаштування підів – це є пошук балансу між цими трьома значеннями. В принципі, це все, що можна сказати по налаштуванню підів. Тобто ми беремо наші логи, по одному підтягуємо. Не хоче він в мене підтягуватися. По одному підтягуємо і шукаємо наш ідеальний графік, який нас влаштує. Тобто в ідеалі він має бути ось таким. Також ми орієнтуємось на візуальне спостереження, тобто чи немає при польоті, при різких маневрах вібрацій, осциляцій, пропвашів та інших дефектів. Окрім візуального спостереження, також орієнтуємось на звук. Для себе я знайшов ідеальний варіант, коли при армі коптер не вібрує, не намагається якось рухатись, а мотори працюють плавно і ми чуємо тихенький шелест наших лопастей.